Весна-літо 2022 року. Моя Україно, козацька земля, чому так страждаєш, неначе німа? Пора вже добити того москаля, чому так страждаєш, спокою нема. Квітують волошки, а маків огень, розпушене жито піднялося ввись, сади повнолиці співають пісень, звитяжний вкраїнцю зову, озовись. Я грудку землі поміж пальцями мну, я тут народилась, батьки мої тут. Моїй найріднішій я сонце пригну і вірю, русні вже настане капут. Я немічна стала, прийди, подивись, хоч ніжно полоще калина гілля. Хвилюся додолу, та хочеться ввись. Піду боронити, як кличе земля. Вдивляюсь у вікно. Герой іде, де пошепки нечутне, наче миша, чи стисне серце юне молоде, чи, може, сил під хмари усе вище, хтось закутку плете сітки на фронт, а хтось збирає їжу для солдата. І бачу переможний горизонт, і думаю, візьмусь за автомата, хотіла б захистити цілий світ, чи в хаті, чи на вулиці, чи в гурті, хоч маю так багато уже літ. Та всі ми українці, ми уперті і знаємо, і прагнемо все, що зацвітемо скоро, наче вишня, і віра наша небо понесе всі зорі, що розкидає Всевишній. Я вірю, прилине весна. Джерела поллються рікою, наступить у нас тишина, і світ зацвіте в супокою. Цибулька зросла на вікні, яка ж то здивова в цю хвилю, іначе в омрійнім сні ми вщент суперечим безсиллю. Ми справжні, такі ми міцні, ми землю свою в оберемок огорнемо серцем вогні, вперед на нападника йдемо, бо наші молодші брати і діти, що зовсім безвусі, так прагнуть усіх берегти від тих, що на земленьку ласі. Вперед, щоби руський упав, хто вірить цьому божевіллю, щоб кожен цю нечисть забрав, що йде на Україну війну, і віримо, будемо ми. Ніколи в полон не здамося, залишимось просто людьми. Були ми такими і досі. Вперед, перемога над нас, наш прапор, що сяє звитяжно, якщо ми загинем в цей час, в країни залишиться гасло. Вперед, вперед, вперед!